Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на цікаве заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Ведмедик, лисичка, вовк та зайчик. Назвіть їх одним словом. Так, це дикі тварини. Порахуйте, будь ласка, скільки лисиць? Одна. А тепер зайчиків. Один. А скільки ж вовків? Один. А ведмедів? Один. Дітки, а скільки всього тварин? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А скажіть, кого більше? Зайчиків чи лисиць? Вовків чи ведмедів? Правильно, дітки, усіх тварин порівно, по одній. Дітки, подивіться на картинку. Яке з цих дерев найтовще? Так, те, що посередині. А де знаходиться найтонше деревце? З лівої сторони. Зараз ми з вами пограємось в схованки. Знайдіть найтонше дерево. Правильно, ось воно, зліва. А хто може сховатися за ним? Як ви гадаєте, діточки? Так, зайчик може сховатися за ним. А чому не може ведмідь? Правильно, тому що він великий. Зайчик може сховатися і за цим деревом, і за самим товстим деревом може сховатися зайчик. Лисичка велика чи маленька? Велика. За якими деревами вона може сховатися? За цим не може сховатися, її видно. А за цим деревом може. І за цим може сховатися деревом. А за якими деревами сховається вовк? Погляньте. За цим деревом та за цим. А ведмідь за яким деревом може сховатися?
Так, тільки за самим товстим. Отже, діти, великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі тварини за всіма. А зараз ми пограємо в гру "Скажи навпаки". Необхідно підібрати та назвати протилежне. Наприклад, товстий олівець, а противоположне буде тонкий олівець. Широка смужка, вузька смужка, довга драбина, коротка драбина. Молодці. Давайте з вами пригадаємо, які тварини ховалися за деревами. Зайчик, лисичка, вовк, ведмідь. Хто ховається за тонким деревом? Заяць. А за товстим деревом? Усі звірятка. Дякую за увагу. До побачення!